Це ОМОН був. Вони їхали демонстрацію розганяти, мабуть, тут в Харкові. Вони трошки не доїхали. 25 числа 6-та механізована рота стояла на рубежі Старий Салтов, Шестакова, Кутузівка. В Кутузівці знаходилось в мене два танка в резерві моїх. І в районі Рози Вітров на в'їзді в місто Харків теж знаходилось два танка. Командир 6-ї роти зранку мені доповів, що в нього обмаль вже палива в баках, в нього недостатньо вже боєприпасів. Ну і відповідно я прийняв рішення, відправив їм в їхньому напрямку паливозаправника з паливом, відправив до них заступника з тилу. Ну і заступник з МПЗ поїхав також для того, щоб підняти якийсь моральний там і бойовий дух особовому складу. Коли вони приїхали в Шестаково, виходить на мене заступник з тилу і доповідає: по трасі через поля вийшла колона, колона ОМОНа, і вона стала в напрямку Кутузівки, між Шестаковою і Кутузівкою. Кажу, а як ти проїхав її? Кажу, та проїхав, ну, нормально, вони всі в машинах, я мимо пролетів, все нормально. Я говорю, в смислі? Ну, отак от. Я, окей, відправляю на зустріч їм два танка. <clears throat> Танки вискакують з передньої частини, скажімо так, в лоб на цю колону, починають її розбирати, а шоста рота в той час виходила їм в тил. Порядка 25 одиниць було знищено. Це ОМОН був. Вони їхали демонстрацію розганяти, мабуть, тут в Харкові. Вони трошки не доїхали.
Мы нацелены только на победу. В любом случае стоим до конца. Никто нас, никто не будет разгонять.
Ще підійшло до них підкріплення, і в флангах моїм підрозділам, підрозділи змушені були відступити іншими маршрутами, і рота відійшла до Харкова, задачу виконала, так, але з втратами, на жаль. На жаль. Ну, скажу так, з 24 по 25 число це був основний такий костяк батальйону, це були військовослужбовці за контрактом. 70, навіть, напевно, більше 80% це були люди, ті, які з досвідом бойових дій. Але коли це все почалося, там, да, я вже, коли було, там, ну, кожного дня їжджу по позиціях, там, спілкуюся з людьми, то військовослужбовці зі служби за контрактом кажуть, знаєте, зона ООС, зона АТО, це у нас був такий дитячий садик. Зараз насправді все дуже серйозно, і люди до того відносяться серйозно.
Харків дуже помінявся після 24 числа. Дуже сильно помінявся. Тобто, якщо тут було багато проросійського населення, то зараз навпаки. Проукраїнського набагато більше. Після того, як вони побачили, як по ним прилітає, і місцеве населення гине, коли інфраструктура руйнується, а харківчани, вони за Харків горло перегризуть будь-кому, вони ж це страшні люди. <laughs>